Друзі, всіх вітаю, восьме серпня, і я з Расінька в місті Дніпро. Ми приїхали сюди на декілька днів. Завтра у Андрія буде два роки, як він загинув. Тож поїдемо на кладовище. Сьогодні ми тільки приїхали, їдемо в церкву, потім через парк Шевченка пройдемося по тим місцям, де ми гуляли з Андрієм раніше. Звісно, що запрошуємо вас з нами, потім йдемо в готель. Декілька днів ви, ми в Дніпрі, і ви разом з нами. Хотіла вам нагадати стосовно петиції, будь ласка, підтримайте, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Друзі, хотіла вам показати, як нас зустрічає Дніпро. Наслідки російських обстрілів. Ж Д вокзал, центр міста, житловий будинок. Друзі, приїхали ми в Свято-Преображенський собор Українського патріархата. Зараз ми тут замовимо якусь молебень за Андрія, поставимо свічки і, і підемо далі. Це ми постійно приїжджаємо в Дніпро, відразу йдемо в цей храм. Дуже красивий. Подивіться, який він такий великий. Тут така територія доглянута, стільки квітів, так красиво. І тривога гудить. Ми тільки що були в храмі, а Раста біля храму нас очікує, тривога і відразу вибух. І такі потужні, не знаю, злякалася за Расту, але я її прив'язала. Тут все добре. Растінька, все добре. Все, йдемо далі. Дніпро нас зустрічає вибухами. Пишуть, вибух в передмісті, а чутно було добряче, то добряче був вибух. Ну, що мені подобається в Дніпрі, що такі укриття, вони на кожному кроці, ну, принаймні в центрі. Ми можемо зайти, пересидіти, якщо ви, Віра Василівна. Ну, ось укриття. Чи йдемо далі? Мені дуже подобається ця площа. Кожен раз, як я тут хожу, я про це кажу вам. До речі, ми коли були минулого разу в Дніпрі, і я знімала центр, да, ходила і зробила тік-ток. Я в тік-токі не дуже популярна, в мене там. Я всі свої зусилля на Ютуб. <laughs> То це, в тік-токі в мене мало підписників і все, але це відео з Дніпра, одне інше, де центр міста. Вони там дуже багато переглядів мають і досі їх переглядають, і досі коментують, переглядають, кажуть, а чому ви тільки красиво показуєте, а покажіть отой район, там некрасиво. А той, да, я пишаюся Дніпром, це моє місто, і ой, клас.
<laughs> Нікого не залишають байдужими ці коротенькі відео про Дніпро. А в Ютубі щось вони не дуже багато переглядів мають, не знаю. От бачите як. А в Тіктокі, як то кажуть, залетіли, залетіли. Вон які гойдалки тут. Ну, клас! Супер! Друзі, йшли ми йшли, побачили піца-бар і вирішили зайти і щось перекусити. Зараз я вам покажу Растю. В очікуванні замовлення. Пішла сервіровочка стола, Растюнечка в очікуванні. <laughs> Щось довго вони, да, Растя? Цю волинку тягнуть. Ой-ой-ой, там наша мисочка з водичкою. Нічого, дякуємо вам. Да, дякуємо вам. То Расті водичку запропонували, але вона ж по водичку таке собі. Так, у нас напої. Віра Васильівна, що у вас? Малинка і м'ята, да? А в мене маракуя і огірок. Зараз будемо пробувати. Ой,
Що робиться? Таке пластмасове, все висох, висохло, так?
висохше. А смачно в мене. Ну, холодне, да. Я не хочу дуже холодне. Що це? Смачно. Растюня, давай.
Ну, дай попробуй.
Будь ласка. Подивіться наші страви. Що там у вас? Пюрешечка з котлетками, да? А, ці, це рибні котлетки.
Да. Да.
Ух ти, яка красива подача. А в мене пінта карбонара. Супер теж. М-м, Растя, ти таке любиш зараз.
Поїли, йдемо далі. Парк Шевченка. Так красиво, да, ці хмаринки. Ось так ми будемо спускатися до Дніпра. Подивіться, яка тут тінь. І в саме спекотний день тут можна насолодитися вітерочком, прохолодою і свіжим повітрям. Я кажу, що скільки разів я тут ходила, просто, напевно, мільйон разів. І постійно я думаю, як нам йти якоюсь стежкою, щоб вийти до фонтану. От, от не знаю, чому я не можу запам'ятати це, але це в мене постійно таке. Мені здається, що треба йти десь там. Там же ж така краса ще біля фонтану, ці яруси, ти з кожного яруса дивишся на Дніпро. Вау! Растю вже помітили місцеві хлопці, не дають їй проходу. Ну, звісно, така дівчина, красотка приїхала, а? В Дніпрі таких немає. Я тебе розумію, друже, да? <laughs> Як його звати? Толік? Го- Голік? Болік? <laughs>
Растя, иди сюда. Растя.
Так, а ми, я не знаю, напевно, нам кудись туди. Привіт. Красива сидить. Тут тролей не працює, напевно, після випадку в Києві, коли він обірвався і хлопець загинув. Діти купаються в фонтані, подивіться. А, клас! Оце да. А, стрибають туди, бачите? Ану, все. Оце да. Такий каскадний фонтанчик, дуже красивий. Красота! Друзі, що ми бачимо? Дніпро і Січеславська набережна.
Набережна в Дніпрі, скільки вона там, двадцять чи тридцять кілометрів, вона найбільша в Європі і розділена на три частини. Одна із них називається Січеславська набережна, вона знаходиться в центрі. Оце саме вона і є. Фонтанчик той, який ви бачите, працює в Дніпрі саме в воді. Лебідь теж дуже красивий фонтан, він ще крутиться так, великий такий з Дніпра. Монастирський остров, зараз його не дуже видно саме з цього місця, тому що багато зелені, але церква на Монастирському острові, ми там теж з вами були вже багато разів. І зараз ідемо саме на острів. Ходімо. Мала, куди ти залізла? Пішли. Працює водоспад. Мені здається, що він не працював з початку війни. Зараз ми йдемо через міст на Монастирський острів і дивимося на цей красивий вид. Водоспад, церква, а? Дніпро, реве та стогне, Дніпро широке. І саме на Монастирському острові є продовження парка Шевченка. І ось Тарас Григорович, ви його бачите, а я бачу. Тарас Григорович, боже мой, скільки ми не бачили з тобою. Я завжди в Одесі, коли йду, заходжу в парк, постійно ми йдемо на море через парк Шевченка. І там пам'ятник Тараса Григоровича. Я завжди підходжу, кажу: Тарас Григорович, добрий день. І всім подобається теж, коли я зустрічаю там глядачів, вони кажуть, нам так подобається, коли ви вітаєте з Тарасом Григоровичем. А я кожен день йду, Тарас Григорович, добрий день. А тут он який Тарас Григорович. Він був найбільший в Європі, оцей пам'ятник. Але зараз нещодавно зробили десь на Західній Україні ще пам'ятник, який завише цього. Да, і тепер в Дніпрі він займає вже друге місце по величі. Друзі, подивіться, яка висота. Тарас Григорович, добрий день. Оце велич, оце клас. Рада тебе бачити, Тарас Григорович. І церква святителя Миколая. Але, на жаль, це Московського патріархату.
Друзі, отак ми виходимо до водоспаду. Зараз я вам покажу його зверху і тим самим ми ще подивимось на той бік. Подивіться, які красиві забудови там. Друзі, перелізла через паркан, щоб вам показати цю красу. Близнюки вежі. Бачите, які красиві. Повертаємось до Тараса Григоровича. І йдемо, де Віра Васильівна і Растюня. Шукаємо їх. Вони трошки лінуються. Там ми не підемо, почекаємо тебе тут. Кажуть Растя і Віра Васильівна. І десь сидять, чекають. В тіньку, кажуть. Друзі, дитячі атракціони, парк розваг – це все на Монастирському острові. І знов я це все нагадую, бо раніше я про все це казала і показувала, але саме сьогодні виглядає парк розваг так, як ви його побачили. Оце не говорила, да? Ой, я так хочу вже окунутися, Боже, ще в рідному Дніпрі. Це ж наше рідненьке. Пляж виглядає в Дніпрі ось так. Людей не дуже багато. Порівняно з Одесою, так тут взагалі нікого немає, да? Ай-яй-яй, як мало людей. А, в тіньочок? Ну тут такий тіньочок і не дуже. Ну добре, зараз ми теж тут залишимо речі. Ай, пісок гарячий, Растя. Растю треба окунути зараз. Вітаю тебе ще раз, Дніпро наш рідненький. Тільки підійшли до річки, як сонечко сховалося. От можна витримати, скажіть. Ну, Растя вже покупалася. Растя молодець, в нашому рідному Дніпрі. Все, побігла аж бігом. І кайфуліки вже зробила, да, Растюня?
Давай до мене! Лусик, давай до мене! Давай до мене, Лусик! Шукай, шукай! Растя вже знайшла, з ким їй погратися. Вона постійно шукає, з ким їй погратися. Приносить м'яч і компанію друзів собі. Вона така дружелюбна. <laughs> Растя, обережно трошечки. Рим, Рим, давай. Молодець, молодець, Растюнечка. Шукай, шукай. Друзі, в цьому готелі ми зупиняємось, набережну Січеславську я вам покажу пізніше. А зараз ідемо в готель, заселяємось. Готові до заселення? Група. Дівчата, готові до заселення? Готові. Погнали. Їдемо на дев'ятий поверх. Растюня. Растюня, а чого ти так повільно йдеш, а? В ліфт.
Каже, я устала, да, Машенька? Да.
Хотіли б із неї вже поїхати.
Моя красунечка.
Шукайте дев'ятсот дев'ятий номер. Кімната горничних дев'ятсот двадцять, дев'ятсот вісімнадцять, дев'ятсот двадцять.
Це значить в ту сторону.
Чого? В цю сторону? А, кім-, ви кажете на цю сторону?
Нет, я имею в виду, что туда надо.
Заходимо, дев'ятсот дев'ятий. Ну, такий, як у нас і був. Так, зараз виходимо на балкон. Гляньте ключі, будь ласка.
Друзі, ви бачите? Ну як вам цей вид? Клас, друзі. Ви розумієте, що тільки вид коштує набагато дорожче, ніж коштує номер в цьому готелі. Я в шоці. Я в шоці. Монастирський остров, де ми тільки що були. Фонтан Лебідь з веселкою. І Дніпро. Січеславська набережна. Ввечері пройдемось, погуляємо по набережній і не тільки. А поки, друзі, ми будемо трошки... Та хто там буде відпочивати? Будемо розбирати, розбирати речі. Ну, як... Боже, Наталя, що ти мелеш? Які речі? Монтувати відео. <laughs> Думаю, ну що ми будемо робити? Якусь годинку щось то ми будемо робити. А через годину виходимо на прогулянку, йдемо по Січеславській набережній і не тільки. Все, друзі, приємного перегляду. Не забувайте, будь ласка, не забудьте, будь ласка, підписати петицію і поділитися її в своїх соцсетях. До зустрічі, пока-пока. Боже, подивіться, як фонтан, дійсно як лебідь. Ух, як красиво, ух, як красиво. А, П С, зараз буде П С. Зараз буде П С ще. Покажу, хто казав, що Растю не годують, що я привезла. Ось, ось мій рюкзак, з яким я приїхала. Там мої речі, ну які там речі? Там одна футболка, щось таке, мильна рильна косметика яка. Що тут у нас? Туалет, ванна, все, рушнички. Все просто. Але цей вид. Е, так, зараз покажу Растіну їжу. Друзі, щоб ви зрозуміли, що в мене в рюкзаку. Оце мої речі, оце все таке. Все таке, бачите? І ось що ще. А оце все Растіна їжа. Вона була заморожена, ну, підморожена трошки, замотана все. Все. Ой, тут зав'язана, перев'язана, але щоб ви зрозуміли, що у Расті окрема їжа, і я їй важу все окремо. А то не годують Растю, не годують Растю. Поясню, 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 поясню. Все рівно, хтось да напише. Раст, Растя, ти їла вже. Растя їсть два рази в день. Гречка, рис, яловичина, морква. Ось. Це все м'яско, м'яско, м'яско. Бачите? Бачите? З гречкою і з рисом. Вон, шматки м'яса. Оце Растіна їжа. Так що не треба казати, що я їй не даю. Все, чао, пока-пока. Приємного перегляду, пока-пока.